Ми з Борисом Гудзяком мали приватну розмову, і він мені сказав: Оксано, ви, напевно, переживаєте, що у вас випаде волосся. Але повірте, кожна ваша волосина є порахована Богом.
Співачка Оксана Муха вперше за 9 місяців боротьби з раком вийшла на сцену. У своїй першій промові Оксана Муха не стримує сліз.
Ми волонтерська нація. І це якась така вже невід'ємна наша складова, ми інакше не вміємо. Ми відгукуємося на чужу біду, ми рятуємо того, кому тяжко. Ми знаємо, що там треба стояти, отже, тут треба працювати на те, щоб там вистояли. Сьогоднішня зустріч наша – це ми намагаємося також допомогти Збройним силам. Це благодійний концерт. Кошти, які ми зможемо акумулювати, ми передамо військовим, тобто ми закупимо те, що їм є нагайно необхідне.
Ви зустріли пісні нескореного серця в Києві так потужно, що я відчула, що таке бути на українській землі, додала Муха.
Братчик твій на війні кров цю проливає, тебе весілечко він про то не знає.
Виконавиця також дає перше інтерв'ю ютуб-каналу Diaspora UA на тлі картини, який намалював її новий коханий Микола Струс. Саме він стає її опорою у боротьбі з раком. Син Оксани від першого шлюбу залишається з батьками жінки, а вона проходить хіміотерапію, проживає особисто і реальну війну та намагається подолати рак. Щоправда, повністю хворобу ще не вдалося побороти.
Я мушу сказати, що це ще не моя остаточна перемога, так? Це дуже паскудна хвороба, і вона дуже підступна. І тут не можна ствердно говорити, я перемогла, все. Мій меседж був швидше, я перемогла про це говорити. І я вже відчулася в силі про це говорити. Я можу почати про це говорити. Бо
Донедавна співачка була у тяжкому стані і не могла ні співати, ні навіть рухатися. Віра в Бога та підтримка рідних допомогла Оксані стати на ноги.
я була довго сама. Я була близько 8 років сама. І так сталося, що за рік до хвороби в моє життя прийшов Микола. І Микола став мені опорою у всьому. І в житті, і в роботі. Ну, а в лікуванні тут нема про що говорити. Тобто це він крок в крок, 24, так як я написала, 24/7 був зі мною у всіх складних моментах.
Скрипалька також наголошує, що друзі в житті кожної людини надважливі. Близька людина запропонувала Мусі пройти лікування від раку в Італії. Оксана погодилася.
І так сталося, що я просто довірилася моїй подрузі, яка мені запропонувала приїхати сюди і спробувати тут пройти цей шлях. І Галя Фурдін, вона тут живе з чоловіком, з синочком, і вона фактично також повністю, повністю все мені допомагала, провадила кожен мій крок, перекладала все, тому що перекладач – це, тобто не лише потрібен перекладач, потрібна людина, яка співпереживає з тобою і в перекладі теж допомагає тобі знайти рішення, як так чи інакше краще повестися.
Також співачка вдячна батькам. Вони погодилися виховувати внука Данила до одужання Оксани.
Ситуацію вони виховують мого сина. Я знаю, що там все добре. Я знаю, що вони все поможуть, вони все вирішать. Тобто батьки – це такий дар в мене від Бога, що в мене такі файні батьки. Що так склалося гарно нам, що ми любимо один одного, розуміємо, підтримуємо, що у нас немає проблем, де діти зневажають батьків, де батьки не можуть добитися уваги, любові дитини, де складно в сім'ях. Я дякую Богу, що в мене дуже-дуже добрі батьки.
Зараз Оксана відчуває себе впевненіше. Навіть під час лікування Оксана виходила на інтерв'ю для мого YouTube-каналу Rostyslove Production і максимально підтримувала Україну. Сьогодні ж Муха дає свій другий концерт після хвороби у рідному Львові. 27 жовтня планує виступити у Тернополі.
Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.
Співачка закликає не нести їй квіти, а задонатити на Збройні Сили України. На концертах є спеціальні скриньки для цього, а для квітів ще буде час. Переможний і радісніший, зазначає Оксана.
Та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Дякую за перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео. Україна обов'язково переможе.
Тільки для тебе існую я щоночі.
З часом я починаю, в мене думки гуляють, стрибають, я думаю про все підряд, про ті ж поселення, про те, що сталося, а потім я потихеньку заспокоююся і в мене все стає на місце, я врівноважуюся. Також мені допомагає читати псальми. Якщо ти потрошки-потрошки читаєш, потім ставиш закладочку, приходить час, трошки маєш, знову трошки читаєш, знову ставиш закладочку. І так прочитати їх від початку до кінця, тільки закінчуєш і знову починаєш спочатку. Мені це теж допомагає, можливо, хтось вперше про це чує, то запрошую, так би мовити, в таке молитовне військо.
Як на ті чорнобривці погляну, Бачу матір стареньку.